Вилучка двохрядної копачки польського ка те ена Агротеха. Ось так вона виглядає. Ось така вилучка йде зі всіх сторін. Так само до двохрядки ще є багато чого різного. Ножі, ну, крім вилучок, так само біноклі, закльопки, дротики, все є. Резинка вон. Багато чого маємо до двохрядки. Набирайте, питайтеся. До однорядки так само багато що є. Крім бінокля є все, в принципі. Е, в описі буде сайт. На сайті є номера телефонів. Телефонуйте, замовляйте.